Ми хочемо привітати від всієї команди нашого найкращого тренера Сергія Павловича з днем народження.
Сергій Павлович, хочу від щирого серця привітати вас з днем народження, побажати вам талановитих і вдячних учнів.
Спасибі вам за те, що ви вірите в нас більше, ніж ми самі в себе. З днем народження!
Ми віримо у ваш тренерський талант і бажаємо всім перемоги.
Бажаю успіхів та щастя!
Дорогий наш тренере, від душі вітаємо вас з днем народження. Спасибі вам за вашу працю, за віру в нас. Наші успіхи – це ваші заслуги.
Бажаю вам щастя,
здоров'я, добра, З днем народження!
мирного неба!
З днем народження! З днем народження!
Ми вас не підведемо, не розчаруємо.
Сергій Павлович, за те, що ви мене тренуєте. Бажаю вам щастя, здоров'я і успіхів.
Вітаємо з днем народження найкращого тренера! Ми вас любимо!
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, Палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід. Прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа 100 літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Хай в день народження зійде зоря, душа 100 літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Хай в день народження зійде зоря, душа 100 літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою.
Сергію Павловичу, вітаємо вас з днем народження, бажаємо вам крепкого здоров'я, наснаги, мирного неба та сил виростити ще не одне покоління чудових футболістів.
Дякую. Я ще хочу побажати всім вам міцного здоров'я, натхнення, успіхів не тільки на футбольному полі, а успіхів в житті. В цей дуже важкий час. Я думаю, що рано чи пізно війна закінчиться і перемога буде наша, і ми будемо спокійно і тренуватися, і грати, і працювати, вчитися, і все. Дай Боже, щоб була перемога на нашій стороні. Ну і ми будемо грати за його величество футболу. Я віддав більше 40 років футболу, що не починаючи з дитинства і закінчуючи зараз. Ще раз вам наснаги, успіхів, ну і миру.
Слава Україні!
Жовто-синя хвиля по трибуні йде, українську силу усьому світу ми доведемо. Україна вперед! Україна, давай! Україна вперед! Перемагай! Україна вперед! Україна, давай! Україна вперед! Перемагай! Жовто-синя хвиля по трибуні йде, українську силу усьому світу ми доведемо. Хай в день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а шира радість в успіхі.